Джавеліна, Байрактар та Лунамія – такі нестандартні імена для новонароджених українців були в тренді у 22-му році. Не обійшлося без креативних імен і в Ніжині. Загалом у нашій державі немає обмежень чи заборон на присвоєння тих чи інших імен, розповідають у Ніжинському РАЦСі. Тож батьки креативлять як можуть. Серед неординарних імен для дівчаток
Аделіна, Аліса, Меліна, Лукерія, Амалія, Еліна, Мія, Афіна, Соломія, Лола, Віолетта, Яся, Міра, Стефанія, Ніколь, Дефна та Лунамія. Це що дівчаток.
новонароджених у 22-му році хлопчиків у Ніжині теж називали досить креативно.
Герман, Рішаель, Єфім, Остап, Дамір, Орест, Любомир, Дарій, Єлисей, Мирон, Спартак, Дем'ян і Радіон.
Попри війну, 22-й рік був дійсно щедрим на народження немовлят, розповідають у Ніжинському РАЦСі.
Протягом минулого року фахівці Ніжинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували 514 народжень. Але тоді, як у 2021 році спеціалісти юстиції видали 581 свідоцтво про народження.
І якщо у порівнянні з попереднім роком у 22-му народилось на 67 малюків менше, то з весіллями навпаки був справжній бум.
Особливою рисою минулого року та тенденція збільшення кількості шлюбів є якраз військовослужбовців, що в свою чергу є правильним як з точки зору закону, і так наслідків шлюбу. Також гарним є таке ствердження віри українців у переможне майбутнє. І так у 2022 році працівники Ніжинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували 686 шлюбів. До речі, показник одружень помітно перевищив попередній у 2021 році офіційно засвідчили стосунки 547 пар.
Минулоріч третина укладених шлюбів була саме за участі військовослужбовців. Цікавим є і той факт, що найстаршому ніжинському жениху виповнилось 92, а його молодій дружині – 76.